Декілька років тому джерела в оточенні Рамзана Кадирова повідомляли про його хворобу. Станом на літо дві тисячі двадцять третього року вона прогресує. Вочевидь, Кадиров вирішив скласти компанію Путіну, самопочуття якого стрімко погіршується. Точний діагноз Кадирова росЗМІ не озвучують, водночас мовиться, що його стан погіршився. Лише за півроку зовнішні прояви стану чеченського глави стали більш помітними. Кадиров значно знизив свою зазвичай високу активність в соціальних мережах. Та й на одному з фото Кадирова навіть зауважили пульсометр, який стежить за рівнем кисню у крові. Схоже, Кадирову вже не до тіктоку. За даними ЗМІ, серйозні зміни у стані Кадирова почались відбуватися у червні дві тисячі двадцять другого року. Також, як підтвердження, син Кадирова Адам опублікував пост у своєму інстаграм, в якому нахвалює батька і бажає, щоб його зберіг Всевишній. Отец, какое безграничное счастье, когда у тебя есть ориентир, эталон, наставник, плечо, на которое можно положиться в сложный момент, пример, к которому нужно стремиться, добрый взгляд, который выше всех наград. Да храни вас Всевышний, уважаемый Рамзан Ахматович. Ахмат Сила. Представники Кадирова не підтверджують і не спростовують чуток про його серйозні проблеми із здоров'ям. Також не виключається, що це може бути кулуарна гра кремлівських кланів і підготовка громадської думки до нещасних випадків за участю одіозних російських діячів.